Все, народ, погнали.
Sunshine, thank you for rain, thank you for joy, thank you for pain.
Коротше, сьогодні така сто десять грам, один мільйон паунд.
It's a beautiful day.
Тут у нас шістнадцятий рік.
It's a beautiful day.
Посріблена, вставка мозаїка.
Yeah. And thank you for this life.
Дуже сильно сумніваюся, ми попробуємо полімером.
Sorry I complain. The ups and the downs is just a part of the game.
Але що може бути?
It's a beautiful day.
Треба, блядь, лупу купити. Хто знайде в Німеччині луку, лупу купити, напишіть, будь ласка.
It's a beautiful day. Yeah.
Ось така.
Ride through the city, just reflecting on me while they hating, I'm just keeping it cool.
Це прикольно. В середньому від двадцяти до сорока євро.
I ain't even tripping, long as money keep flipping and them sticking to me like glue.
Ось. Ось ось ось. Ось так вона виглядає.
Before the carjack, I couldn't hit that. I pulled the Akon, she let me smack that. Yeah, I was down bad, but then I bounced back.
Окей, їдемо друга.
I took a wrong turn, end up on the right track.
Друга у нас буде ось така Deutschland.
No matter how rough that road, far you go, take it easy and live life slow.
Це це є
Through all the highs and lows, stay ten toes down like you're digging for gold.
Гімн Кьольн. Так, із такою вставочкою пластиковою. Це вже позолота. Так. Vergoldet, так. Полімером, вставкою полімеру дев'ятнадцятого року теж десять тисяч випущено. Колір дом. Ну, така фішка. Теж офігенно. Теж в районі від двадцяти до сорока. А ось оця. Так. Це у нас є дві тисячі двадцятий рік. Gold Plated, покриття золоте. І, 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 і що у нас тут цікаво? А цікаво то, що вона тільки Limited Edition, бля, тисяча дев'ятсот дев'яносто комплектів. І вона уже коштує від сорока до вісімдесяти. Ну, за вісімдесят, я думаю, ми її не продамо. Але сорок дев'ять можна попробувати поставити. Ось така монетка. Тут гімн Німеччини. Ось так. Присвячена нам п'ять, напевно, до сімдесяти років. А ми зараз глянемо до сімдесяти років, ні. Ні, просто Д Д Р гімн. Я думаю, що під сімдесят років Д Д Р, але просто що гімн. сто десять грам, сімдесят міліметрів діаметр, дві тисячі двадцятого року випущено. Оце взагалі, сама жорстка монетка. Ось така вона. Ну, певно, до тих триста сімдесят шість грам не рівняється, але теж, теж коштує. Все, народ. Дякую.